Вітаю вас! Основне призначення косметики – покращувати зовнішній вигляд людини і покращувати стан її шкіри. Проте це не одне і те ж. Сядемо до дзеркала і нанесемо тональний крем. І зовнішній вигляд поліпшений, але стан шкіри не став кращим. Тому за допомогою косметики важливо покращувати саме стан шкіри. Крім цього, треба розуміти, що в косметології немає моментального результату. Шкіра оновлюється не менш ніж через двадцять вісім діб. Тому і результату після нового крему чекати треба не раніше цього періоду. Далі, купуючи крем, маємо знати, що крем має основу та саме активні добавки. І насамперед, відкриваючи баночку, ми бачимо основу. Креми можуть бути жировими та емульсійними. Жирові майже не впитуються, залишають відчуття липкості на шкірі, блиску, тому майже не використовуються. А емульсійні креми – це і живільні креми, і очищуюче молочко та безліч інших засобів. У своєму складі вони мають жири, жиророзчинні вітаміни та гідрофобні елементи, які пом'якшують шкіру. У водній фазі цих кремів є водорозчинні вітаміни та консерванти. Більш детально про креми у нашій рубриці «Рецепт краси». Крем, як і харчові продукти, має у своєму складі воду, жири, цукри та білкові компоненти. Важко уявити людину, яка буде вживати консерву, що вже місяць відкритою стоїть на столі. А крем, мало того, що відкритий, його ще й пальцями беруть. Тому без консервантів крему не може бути. Важливо, щоб вони просто були мінімально токсичними. Крем із баночки треба брати спеціальною окремою паличкою, яку перед використанням краще продезінфікувати, хоча б спиртом звичайним. І нехай вона буде лише для вашого використання. Краси вам і здоров'я! Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шість сім дев'ять дев'ять.